Всім привіт! Давно я вам не знімала влоги. Сьогодні їдемо в Одесу відпочивати з моєю найкращою подругою. Це Інна.
Всім привіт!
Вона буде мені знімати контент ці два дні. У неї є така роль в моєму житті.
І буду її катати на автомобілі тільки до Одеси, а далі пішки.
І катати, да, по Одесі, але смис, а, тому що ми будемо трішечки сьогодні випивати смачні коктейлі. А, так, що хотіла вам розповісти. Їдемо відпочивати. Перший раз ми отак от без дітей, да?
Да, да.
Вдвох, нарешті, нарешті це сталося.
Ми цього заслужили.
Їдемо, це точно, їдемо відпочивати, і я кожній з вас бажаю мати таку подругу, з якою ви можете так сісти в машину і поїхати разом відпочивати. Я знаю, що про це мріє просто кожна жінка, особливо та, у якої є вже діти, і хочеться так вирватися кудись гуляти. Тому сьогодні будемо смачно їсти, пити, не рахувати калорії, насолоджуватись. А ми зараз з вами повернемось в Миколаїв, і я покажу вам, де в нашому місті можна купити найсмачніші роли та японську кухню.
Нещодавно у мене пройшов дуже крутий івент «Я зірка», до якого я готувалася дуже довго. Півтора року мріяла про цей івент, і я його зробила. Влог про нього також вийде, тому що так, так багато всього, що я трішки не встигаю це все монтувати. Я знімаю сама, монтую сама, і на це треба час. І там у мене були дуже класні спонсори, з якими я вас буду знайомити в цьому місяці, в наступному місяці, знімати з ними рекламні, рекламні інтеграції в моєму YouTube. Тож чекайте, будуть дуже-дуже круті люди на моїй сторінці.
Ну що, друзі, перше, до кого я приїхала, це Monkey Sushi. Зараз вам буду їх показувати. Дивіться, яка в них красива вивіска. Вони знаходяться прямо в центрі міста, нашого Миколаєва красивого, прямо, прямо в центрі. Моя машинка тут також. Ну що, зараз підемо дивитись, що в них є. Вау, дивіться, який Monkey нас зустрічає. Подивіться, як красиво, наче я десь у клубі. Клас! Дуже красиво. Ну, це не виглядає просто як звичайна доставка, знаєте, прийшов та роли забрав. Дуже красиво. Що, трішки вам показала приміщення, тепер хочу вас познайомити з власницею Зіна. Це власниця доставки японської їжі Monkey Sushi. Я тебе вітаю.
Я вас вітаю, дуже приємно.
Ми вже не перший раз бачимо один одного, дуже приємно. Розкажи трішки про вас, скільки ви працюєте?
Е, в лютому, двадцять сьомого лютого нам буде рік, як ми відкрились.
Угу. Чому саме роли? Чому саме обрала цей напрям?
Е, мій чоловік, е, спершу пішов працювати в цьому напрямку. Е, він був сушистом в різних там закладах, але потім Він хотів зросту більше, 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 а куди більше вже шеф-кухар. І так ми відкрили свою доставку.
Супер. Розкажи трішки, які були, скажімо так, такі прегради на тому, щоб зробити впізнаваним бренд і зробити так, щоб купували саме у вас. З чим ви стикались на початку?
Ну, перше, це було, напевно, ой, а можливо, не вийде, оці ось думки, може, можливо, там, ой, будуть завідувати, і все пойде не так, все рухне. <laughs> Фінансово, можливо, да, там десь думали, не впораємося, закупівлю робити, зарплатню платити.
Угу.
Але з Божою помощю у нас все виходить і ми рухаємось в правильному напрямку.
Що б ти порадила тим, хто зараз тільки відкриває свій бізнес, або у них є ідея відкриття свого бізнесу, особливо от в їжі, в фастфуді, в доставках і так далі. Що б ти їм порадила, чого боятись, не боятись, що робити, не робити, що відчувати для того, щоб класно стартувати?
Не боятись експериментувати зі смаками, да, там, на смак і колір всі різні, так.
Всі різні. Угу.
І багато людей, хтось не купить, інший купить. Не бійтесь робити кроки вперед, хто там що про вас каже, не слухайте нічого, йдіть до своїх цілей і нічого не бійтесь.
Клас. Дякую тобі дуже. Зіна, Monkey Sushi. Ви можете дзвонити прямо сюди. Я залишу посилання на Інстаграм. Замовляйте доставку, особливо перед Новим роком. Це дуже класно, можна не готувати, а так доставочку замовили.
Да, у нас дуже смачні є роли з червоною ікрою, з чорною ікрою.
Все.
Для вашого святкового столу Манкі дарує різдвяний настрій.
Клас. Приїхали в мій улюблений Гагарін Плаза. Дивіться, яка тут внизу ялинка. Як красиво. Зараз будемо заселятись. Боже мой. Головне не застрягти в ліфті. У мене таке було.
Будем друг друга спасать голодные.
Да, їдемо на одинадцятий етаж. Давай, давай, мы уже так хотим есть, но мы уже пьем. Что-то попкорное.
Что-то яблочное.
Да, и я молодец, скажи, что заранее столик заказала.
Надеемся, будет вкусно.
Да.
Я уже кушаю.
А пахнет, правда, попкорном. Боже, Інка, ми в Одесі. Вдвох, нарешті, просто ми про це мріяли. Просто дуже-дуже довго.
Ми їмо і п'ємо.
А?
Їмо і п'ємо.
А запах? М-м-м.
У меня яблоко.
Ой. Ну що, друга порція пішла. Рольчики, дивіться, які красиві. М-м-м. А ну давай, давай, сюди.
Смачного.
<laughs> Ми так чекали, просто ми так їсти хотіли, клас.
Ми такі голодні.
Дуже. Все, все, що хочу зробити, це ось так.
Боже. Ой, приїхали. Відірватись по повній. Відриватися будемо отак лежачи. Ночнушці такі красиві. Фух. Хоч би зараз не заснути, а хоч би трішечки ще поговорити. Все, у нас просто відрив. Прям туса. Моя зебра Інна, червона пристрасть.
Пантера.
Водичка. Коротше, ми в відриві просто. Приблизно ось так відбуваються ці, як їх, скажіть, будь ласка, а, вечори, коли тобі трішечки за тридцять.
Ідуть вечір.
Приблизно ось так.
Добраніч, це називається.
Все, можна вже спати.
двадцять два тридцять відбій.
А раніше до п'ятої ранку по повній, з макіяжем спати, а зараз вона не може лягти спати, тому що вона кремом не на, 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 намастилась.
Я одну просто божеволію, <laughs> які я прочитала.
Що? Я коли була маленька, завжди чекала дуже Новий рік, тому що на Новий рік завжди купувалась червона рибка та червона ікра. Саме на Новий рік. Але я вже не маленька і можу собі, собі це дозволити, коли я хочу. Тому прийшла сьогодні в океан, зараз вам його покажу. Боже, як красиво! Дивіться, як у них вже по-новорічному. Це наша просто міські делікатеси. Океан, морепродукти, ікра та риба. Який красивий вхід! Тут фоткатись буде класно. Зараз подивимось, що в них є на Новий рік. Дивіться, як в них красиво, наче на магазині, десь, десь фотостудії. Боже, яка краса! Скільки всього смачного і ікра. І ось ці трендові рулети рибні. І чорна, і червона, стільки видів. Я, чесно, погано розбираюсь, тому зараз будемо у Ані, у власниці, все розпитувати. І сири, делікатесні ковбаски, і до пива. Клас! Яка красива, свіжа рибка червона. Клас! Я хочу, щоб ви ще подивились на креветки і на мідії. Дивіться, вони не просто як в льоді, а вони просто от у вакуумі і вони охолоджені. Тобто ви, коли сплачуєте, ви оплачуєте не за воду, не за лід, а за продукт. Це дуже круто. Креветочки також. Боже, які вони красиві. Де ви таке бачили? Дивіться просто, які куски. Дуже красиво. І, ну, і одразу до е, цього смачненького можна взяти вино. От Аня там сидить, чекає мене знімати рілс. Одразу, я кажу, можна і винцо взяти, правильно?
Да, і, і закусить.
І кревет... і креветочку обрати. <laughs> Клас. О, навіть безалкогольне, да?
Да.
Вау.
Так, Ані, розкажіть нам, будь ласка, що обрати, наприклад, до червоної риби? Вона тут так красиво лежить. Ми, наприклад, зробили стейк. І що ми обираємо?
Всем привет! Э, Я рекомендую красной рыбе брать сухое белое вино. Вот смотрите, у нас есть э, ассортимент э, сухих и полусладких вин. Здесь все сухое. Франция, Испания, э, потом что у нас там, Аргентина, Чили, Молдавия. Очень большой ассортимент, Новая Зеландия, ассортимент сухих белых вин. Также полусладкие, также красные сухие и полусладкие вина. И для тех, кто не любит алкоголь, либо кто за рулем, я рекомендую э, очень классное премиальное вино, безалкогольное.
Клас. Супер. А що, скажіть, будь ласка, обрати на новорічний стіл?
Новорічний стіл я вам дуже раджу е, придбати у нас креветочки, клешні краба, е, икорочку. Э, ассортимент икорки широчайший, на любой кошелек, на любой вкус. Икра горбуши, икра кеты, икра форели. Все можно прийти попробовать. У нас на каждый вид икры есть э, пробничек. И даже есть пробнички на два вида черной икры.
Вау.
То есть совершенно бесплатно мы вам даем вот такую палочку одноразовую.
Угу.
Вы пробуете и выбираете то, что вам нравится. Так, мы ее чуть-чуть.
Це в нас яка ікра?
Це икорка кеты. Это премиальное качество. Посмотрите, крупное зерно.
Вообще клас. Вона не водяниста, вона прям така ікорка до ікорки.
Э, да, она вообще без, э, без всякого там, видите, красотка.
Угу.
Э, это вот такая вот икорка, она есть в размере двести пятьдесят грамм и сто грамм. Мы даем пробовать, пожалуйста, без проблем, вы приходите, пробуйте. Также есть икорка горбуши, икорка форели. Э, пробуем мы совершенно бесплатно. Вы можете прийти сегодня, завтра, послезавтра, э, попробовать, выбрать и абсолютно спокойно уйти и прийти уже там тридцатого декабря, тридцать первого и скупиться. Мы за это денег не берем. Э, Также хочу сказать, что каждую неделю у нас проходят акции со среды по воскресенье на разные группы товаров. На этой неделе, например, у нас э, э, проходит акция на э, клешни краба, вот такие же баночки, да, минус сто гривен.
Це ось ці, да?
Э, Также на клешни краба замороженные проходит акция. Э, Черная Э, На Черную пятницу у нас была сумасшедшая скидка на разные виды икры, икра кеты, икра горбуши, э, черная икра два вида, на разные фасовочки. Поэтому регулярно у нас проходят акции, следите за нашей страничкой в Инстаграме, подписывайтесь, спрашивайте, э, заказывайте, мы вам будем очень рады.
Аня, ну у мене найголовніше питання.
А.
В Миколаєві вимикають світло.
Як це все зберігається?
Любимый вопрос э, всех наших покупателей. Значит, смотрите, у нас уже третий по счету генератор, и это самый удачный генератор, который у нас когда-либо был. Значит, э, все холодильники, все у нас тянет, и даже ледогенератор. То есть мы делаем лед на холодный стол, и он тянет даже ледогенератор. Что касается воды, николаевской воды, все мы знаем, какая у нас есть проблема. У нас на балконе стоит кубовая бочка, у нас стоит насос с чистой водой, лед у нас делается из чистой воды. И промываем рыбку, потому что мы солим сами красную рыбу, форель. В данном случае промываем рыбку обязательно чистой водой, не той, которая течет у нас из крана. Поэтому за качество и свежесть можете не переживать.
Ну що, декілька місяців тому я тут вам знімала отут, оцей дом, який будувався, не давав мені знімати. Тут була жара, купа людей, і сьогодні тут нікого. І Jingle Bells. Ми йдемо і з Інною говоримо про те, як хто любить а, відмічати Новий рік. От чесно, для мене краще, ніж просто вдома з сім'єю, з салатом шуба, з олів'є і з якимись смаколиками, ну краще просто нічого немає. От чесно, скільки ми там не відмічали з компаніями, з людьми, але краще, ніж просто вдома з батьками. І я в цьому році класні конкурси ще придумала для нас, то саме класне ще, саме класний варіант. В Аркадії нікого просто. А, ну тільки от бігуни бігуть. І все. І з Новим роком! У-ху! Подивіться, яка вона жива, там хтось живе. О! Це якийсь міні-Нептун.
Там реально хтось їде, мені здається. Ми прийшли в Сенсей, дивіться, скільки тут всього новорічного. Вау! Боже, все таке красиве. Клас. Все таке красиве. Класно.
Обозначим, <laughs> что они у нас как гринчи.
О, кстати, е, у Соні є такий. На Соньку.
Прикольно.
Все таке новорічне.
Пижама.
Клас. Іграшки. Банти на ялинку. Клас. Новорічні косметички. Олені. Дуже симпатично. У нас завжди дуже багатий вибір в магазинах на Новий рік. Клас. Все дуже красиво. В Одесі якісь цукерка, наче в Миколаєві. Патріотично. Людей тут багато. Слякоть мокра, але всі гуляють. У нас прям гастро, гастротур. Грузинська кухня. Сюди не дивіться, це вже Інна все під'їла тут. Це в нас що там, е, перці, да? Якісь там запечені перці та хочу.
А мы еще заказывали грибочки, печерицы.
А, а, да? Ми замовляли?
Да.
Зараз подивимось. Ну що, ми вже приїхали додому. О. Ми вже в Миколаєві відпочили. Тобі сподобалось?
Звичайно.
Дивіться, які ми в червоному разом. <laughs> Коротше, класно. Так що їдемо відпочивати і, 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 і насолоджуватись вихідними.
Насолоджуватись вихідними.
Завтра неділя. І буду вам далі знімати нові свої маленькі влоги життя.